А сьогодні запам'ятовуємо рецепт кунжутного печива без цукру. Виходить дуже смачно і корисно. Для цього печива нам знадобиться сімдесят грам вівсяних пластівців, ми перебиваємо його в блендері. Додаємо туди шістдесят грам фініків, уже без кісточок, знову перебиваємо, ось така у нас маса виходить, додаємо туди одне яйце і знову перебиваємо. Викладаємо окремо в миску, додаємо вісімдесят грам насіння кунжута, сорок грам вершкового масла і все ретельно перемішуємо до однорідності. Ось така маса у нас виходить. А потім влажними ручками формируємо наші печенюшки. Ось так, як я показую на відео. Викладаємо на деко, я підклала пергамент, змащений маслом, і відправляємо в духовку на десять-п'ятнадцять хвилин.